Запроваджує санкції проти людей і компаній, які працюють на ворога. Це означає, що їхнє майно можуть обмежити у використанні, а потім за рішенням суду навіть конфіскувати на користь держави. Але, на жаль, дуже часто це майно іноземного походження, товари, техніка, автомобілі, які вже завезли в Україну. Власник під санкціями або зник, і все це роками лежить на митних складах. Держава платить за зберігання, несе збитки, але нічого зробити з цим не може. Не зовсім зрозуміло, хто має сплачувати мита і як юридично оформити подальшу долю такого майна. Законопроект 14281 дає дуже чіткі правила, що робити з іноземними товарами санкційних власників, хто і як приймає рішення щодо їх передачі держави, як розв'язати питання митних платежів. Тобто, по суті, це інструкція для держави, як законно і без втрат розпоряджатись майном, яке зависло на митниці через санкції, щоб воно не гнило на складах, а могло працювати вже сьогодні на державу.